Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні ми записуємо карту дня на суботу, на 26 липня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти незмінні наші. І я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка субота буде у вас. Субота буде у вас день сім'ї, дому, рідних, близьких, любові, здійснення бажання, гармонії, емоцій приємних, да? Десятка кубків, сімейне щастя, гармонія. Давайте подивимося, що з чим це буде пов'язано. З любов'ю, союзом, об'єднанням, примиренням, можливо, парування. Да? Дуже приємний такий емоційно наповнений день. Нічого більше не хочу більше нічого копати. Як воно хорошо, то воно й хорошо. І мені внизу колоди кажуть, все, більше нічого не говори, ну, хай це буде сюрпризом, а сюрпризи будуть приємні. Тому такий день, я вважаю, що день прекрасний. Не треба сюди більше нічого дотягувати. Десятка кубків – це день сім'ї і щастя. Такий, я думаю, прогноз дуже задовольнить моїх одиничок. Дякую, дорогі одинички, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Не обіжайтеся, що коротко, але ну, от, як хорошо, то воно хорошо. Хай так і буде. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. У вашому випадку буде все добре. А ми йдемо далі. Вітаю в двічки. Що тут у вас? А у вас якийсь день зміни планів. Як, можливо, в когось міняються дуже швидко плани, або, можливо, день, в якому потрібно працювати в команді.
Або день, де ви будете наставником, да, або ви, або вас навчати будуть. Да? Звернення до професіоналу. Або до вас звернуться як до професіоналу, або ви звернетесь до якогось професіоналу, щоб допоміг вам в якомусь питанні. Співпраця, спільна робота, майстерність якась ваша. Да, от. А також це якась, знаєте, як наче все ж таки зміни, які в планах. Можливо, щось заплановано одне, а воно якось піде по-іншому. Що, покажіть, що це. Зупинка якась. От я ж кажу, наче от щось собі можете напланувати, але ваш так день повернеться, що ви повинні будете зупинитися. Відпочити, навірно, треба. Да, якось зупинка на час. Якось трошки треба все ж таки, можливо, плани зміняться. Треба так щось робити, робити. Може, хтось не зможе, може, ви там ремонт робите, а людина не зможе до вас під'їхати. Але якісь справи, які ви запланували, вони зміняться, бо якось остановка на время, отак от показують, зупинка на якийсь час. Тобто плани зміняться, не сильно розчитуйте, що от як ви там, знаєте, як ото кажуть, ми плануємо, а Господь розпоряджається, да? Тому от ваш день такий. Коротше, в общем говоря, не плануйте. Як піде, так і піде. <laughs> Але якщо напланували, то може все зміниться. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трічки, вітаю, що у вас? А у вас, у моїх дорогеньких трічок, вісьмірка кубків. Це щось такий уход якийсь, ну, як сказати, якесь таке, знаєте, якийсь новий пошук, якесь не хочу нічого, якесь так, ну, сховатись від людей, від оцих обставин, від усього. Якось не хочеться нікого не бачити, не чути. Достало. Знаєте, якось отаке буде у вас почуття достало. Десь як ото котом, да, якась отака, дивіться, карта випала, паж, якісь новини, можливо, а можливо і дія. Паж оцей, що це воно може значити? Якась ну, от, якась зміна, невеличка зміна, чогось, якось поміняється щось у вас. З чим це пов'язана ця зміна?
Якось возьмете в свої руки. От ви щось, наприклад, там з кимсь робили, от така картинка йде, от ви щось разом робили, а ви такі психонете, скажете, ну вас, і підете і зробите так, як ви хочете, якось отаке. Да. Ви як приймете рішення якесь, відійдете від якогось, можливо, стандарту, відійдете і от як відійдете від цього, якось по-своєму зробите і получите по королю Пентаклів якось результат. Результат буде в руках. Оце буде більш, знаєте, якось раціональніше і правильно, і ну, фінансово навіть прибутково. Щось відійдете від якогось, від чогось, може від когось, а може від якихось обставин можете відійти. Якось не так, як думали, як наче відкриються якісь можливості, якісь горизонти. Тобто не робіть по якомусь шаблону. Да? Відійдіть від якоїсь, так і хочеться сказати, норми. Якась зміна, як було раніше, якщо ви його щось зміните, то буде краще. От робили так, да, а ви якось знову несете якесь новшество, і воно якось по-іншому, іншими красками заграє, скажімо так. Ну, не робіть так. От, не знаю, там, готовили, ну, це я образно, да, ви там готовили плов, ну, наприклад, з чесником і не додавали перця, а тут почнете кидати якийсь там особливий перець, і воно от, чи зміниться вкус, чи не зміниться, як воно буде, ну, воно якось буде краще. Щось додавите, і воно буде краще. Ну, це я вам розказую такому на мелких, так, битових мелких деталях, а ви якось дивіться глобально, тобто відход від чогось якогось стандартного. Але ж також, я ж хочу вам сказати, це у декого. А в декого ж взагалі день такий, як от буде таке якесь настроєння мінус, і не хочу нічого. Якесь таке, знаєте, опустили руки, не хочу, достало все, хочу відпочинку, тиші і не трогайте мене. Буде якесь таке, знаєте, похмурий настрій, хоча сонце може бути за вікном. Отаке якесь буде у вас. Такий мій прогноз для третього варіанта. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Четвірочки, четвірочки, восьмерка жезлів, щось, які швидкість, швидкі події, новини на голову, якісь можуть бути поїздки.
Також це, знаєте, якась будуть справи, які будуть потребувати концентрації вашої уваги. Тобто восьмірка жезлів – це ще така, знаєте, швидка і чітка концентрація руху. Да? Тобто на відправлення енергії в одну, може бути, в одному напрямку на одну там справу. Якось сконцентруєтеся уважно і будете робити. Але день такої якоїсь швидкості, поїздок, мої дорогенькі. Швидких подій, я так, новий рух, швидкі події, щось таке буде змінюватися. Знаєте, як може бути то одне, то друге, то третє, якось міняється картинка. Поїхали туди, дуже багато сюрпризів, кажуть мені карти. Верховна Жриця каже, не лізь. То буде сюрпризи. Ну, от я вам кажу, у вас дуже буде мінятися якось, скучать не будете, буде так мінятися ваш день, що будуть сюрпризи, якісь несподіванки, і взагалі якось таке по відчуттю, їхали в одне місце, попадете в п'яте. І заїдете і в третє, і в четверте, і попадете в п'яте. Якось таке буде, знаєте, круговерть якась у вас. І от таке може бути в когось, бо в мене аж голова так наче трохи прикрутило. Таку картинку, знаєте, якось точка А, з точки А в точку Б, через якісь А1, А2, А3. <laughs> Знаєте, якось і так будете їхати. Щось якась... І новини ще можуть бути такі, які потрібні, але сюрпризи, якісь несподівані повороти і сюрпризи. Таке теж може бути. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Тобто, до побачення.